Привіт! Якщо ви досі здатні дивуватися кількістю і обсягу корупційних схем в енергетиці, то це відео для вас. Тому що ми будемо повертатися трохи назад в часі, буквально на декілька років, коли також було відомо про масштаб схем, тільки, напевно, ще тоді не було Міндіча, був інший наближений до того ж самого кварталу і Офісу президента бізнесмен і навіть офіційний помічник президента Сергій Шефір. Були ще тоді схеми Коломойського, був той самий Котін і Галущенко, і зараз ми поговоримо про одну із схем, яка активно існувала на ринку, і головне, про яку писали, і, на жаль, яку дуже важко було так чи інакше зупинити, тому що всі гравці, а саме Галущенко як Міненерго, Енергоатом, Центренерго і навіть приватні гравці енергетичного ринку були і в схемі, і в долі, і там ще тоді допомагав Шурма. Тож, сьогодні ми повернемося назад до часів 2022, 2023, а також навіть 2020 років, коли перший раз ці хлопці отримали в свої руки енергетичне підприємства і почали їх активно грабувати. Тож, це відео більше про те, які ще схеми існують, для того, щоб ми розуміли, наскільки важлива прозора історія, в тому числі на рівні міністерств, державних підприємств, контролю і, головне, звичайно, в політичних елітах. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ще зараз ми вам розповімо, як буквально нещодавно, в тому числі під час повномасштабної війни, з наших кишень, а ми в результаті заплатили за це тарифом, крали десятки, навіть сотні мільйонів доларів. Тож починаємо. Дивіться, я для того, щоб скоротити це відео, одразу об'єднаю декілька епізодів в один. Вони просто дуже схожі, періоди різні, про них активно писав Юрій Ніколов і в «Наших грошах», і тоді в «Дзеркалі тижня». Вони стосуються і періоду 2020 року, коли цим активно займався Коломойський, і періоду 22-го, 23-го, коротше, тих років, коли вже був Ростислав Шурма, був Міндіч, був Галущенко, але, коротше, викинули тільки Коломойського з цього рівняння, в принципі, теж все саме було. Для того, щоб розповісти про цю схему, я, в принципі, вам включу відрізок з інтерв'ю Ніколова і Володимира Кудрицького, які достатньо детально розповідали про цю схему. Мені здається, це непогане пояснення, я просто його частково доповню.
Ви знали про все те, що от зараз озвучили, про шлагбаум, про 10-15% і головне про Міндіча, який цим всім керує?
Про відсотки, про конкретні відсотки, скільки там 10 чи 15, ні, але шлагбаум. Але ж шлагбаум — це просто одна зі схем.
Да.
А є ще така схема продажів електроенергії енергоатомом.
Да. По дуже інтересній ціні.
Юра. Брали в 2020 році, що було, продавали величезними лотами, що компанії, щоб купити цю електроенергію, треба там мільярд гривень викласти зразу.
Ну, Ахметовим треба бути от зразу.
Да. Або Коломойським.
Або Коломойським.
І вони так виходило, що якраз купували ті великі лоти, там по 200 мегаватт зразу. То типу споживання Черкас.
Дешево.
Дуже.
Дешево, за гривню 10. А перепродували там дорожче.
А різниця?
А я не знаю.
А це комерційний прибуток. Його можна конвертувати.
Я думаю, що різниця йшла на
Ні, дивись.
Ну, умовно, Ахметова і Коломойського, і вони її якось ділили.
благодійність.
В цьому логіка.
От, да. Ну, дивись, от Коломойський отримує там мільярд, да?
Звичайно.
А що він з ним зробив? Хто зна, да? Миронюк зна.
А це рішення, що ми продаємо дешевше, це рішення Енергоатому.
Це рішення менеджменту енергоатому. Котін, Галущенко на той момент. Друга схема. Енергоатом, як державна компанія, героїчно, він знає свій виробіток на рік вперед.
Угу.
Він продає електроенергію на місяць вперед, виставляє високу ціну і 30% електроенергії не продає. Наступає момент, коли енергоатом повинен генерувати, і виходить, що у нього електроенергію фізично він виробляє, і зупинити ти атомну станцію не можеш. Він її цю електрику виробить в мережу, крапка.
Продать нікому. Не, а вона ж не продана.
А вона не продана. А якщо ця електроенергія не продана, то згідно правил ринку вона продається за безцінь, іноді за одну копійку.
За одну копійку.
І хтось з ринку, хто цю електроенергію продав замість енергоатома, не збираючись її виробляти, ну, мені казали, що якась компанія, я не знаю, хто це, але на це починається, на Тренерго закінчується, такі були. Вони, наприклад, продавали вперед цю електроенергію, а потім, коли приходив час, чи її треба було виробляти, вони казали: слухайте, оскільки енергоатом виробляє зайву, ми можемо самі не виробляти, просто беремо її через там певний ринковий механізм і вже продаємо по нормальній ціні своїм клієнтам. У Атома взяли за копієчку, тут продали за гривню 50 чи за 2. От, а оскільки Центренерго довгі роки перебував по суті, під контролем групи «Приват», спочатку, от, а потім вже перейшов під контроль іншої групи, то фактично це була така теж схема.
Міндіч. А, в тому сенсі. Угу. Ще.
І це тільки ми говоримо декілька схем.
Ви знали, що це Міндіч всім керує?
Ні, Міндіч тільки останнім часом з'явився, розумієш?
Міндіч, я думаю, що появився роки півтора-два, може три.
Да, під час вторгнення, от, коли Шефір зник, і Общаку знадобився новий чувак, який буде на мішках сидіти, бухгалтер там якусь. От коли Шефіра, ти пам'ятаєш, стріляли, і потім він так blow away.
І про це все говорили, про це все писали.
Угу. Та ми в тебе говорили про це.
Писали заяви в правоохоронні органи. Правоохоронні органи говорили, та ми тут не бачимо складу злочину. Ну, втратили мільярд, але де ж тут злочин? Ну,
А потім прийшла на ось, ось, ось.
Ні, а НАБУ реально ж справу відкрила, типу, United Energy, ну, все прекрасно.
так. Так. Відповідно, це тільки деякі схеми, тільки одної держкомпанії.
Угу.
Тому я вважаю, що ці 100 мільйонів доларів, які зафіксували НАБУ транзитних грошей через бек-офіс, це невелика частина.
Це те, що побачили і тут, і зараз.
Бо це те, що побачили і там десь якось зафіксували. Я вважаю, що ми говоримо про мільярди доларів насправді.
Да, десь так.
Давайте я ще раз максимально просто поясню. Енергоатом виробляє величезну кількість електроенергії, особливо під час повномасштабної війни він і Укргідро, в принципі, можуть це виробляти в більшості, тому що все інше нам так чи інакше пошкоджено або зруйновано остаточно. Ребята, Міненерго в Енергоатомі і, відповідно, потім в НКРЕКП підгадували момент, коли достатньо висока вода, тобто гідроенергія не може бути зменшена. Відповідно, після цього виставляли великий лот електроенергії від Енергоатому, його ніхто не купував, далі його зменшували, його знову ніхто не купував, далі говорили, ну, дивіться, треба розвантажуватись, хто готовий купити дешево цю електроенергію. Тут у них є контроль за Центренерго, тут у них є інші приватні компанії, які готові розвантажитись, і, відповідно, вони просто продавали задешево цю електроенергію, ті далі її перепродавали вже по ринковій вартості. Таким чином, збитки ніс Енергоатом, збитки несло Центренерго, але схема легальна, ну тобто на тендерному комітеті, враховуючи, що вони все контролювали на рівні Міненерго і Енергоатома, так само на Центренерго, ніхто нічого не може перевірити. Більш того, я вам скажу, що ми запитували спеціальну інформацію як ТСК, спеціально розслідуючи цю історію. Ну і, на жаль, ну ще раз, вона легальна схема. І треба тільки НСРД доводити, як рухались ці гроші. Чи існувала така схема вже ось у 2024-2025 році? Відверто я про неї після звільнення Шурми не чув. Але, можливо, вона була в значно менших обсягах, тому що ця якраз інформація, вона поступово закривалась в публічному доступі Міненерго, і, ну, відверто ми її просто не можемо це перевірити. Але для розуміння, ось тільки на такій схемі, вона називається схема розвантаження, у нас вкрали, ну, в прямому сенсі, я переконаний, більше ніж 100 мільйонів доларів, причому, ще раз, вкрали достатньо легально. Тут вам не треба ніяких там навіть тендерів проводити, ну, все, ось воно все відбулося, так прописаний тендерний комітет, що тут зробити, ну, от так прийняли рішення. Тому, коли ми чуємо про суму 100 мільйонів доларів, для розуміння, це достатньо мала частина. Так само, коли ми говоримо про Міндіча, не треба забувати, що до цього опікувався цим питанням і Шефір, і Коломойський, і багато інших реформаторів. Ну, наприклад, той самий Гмирін, який зараз в бігах як організатор схеми по фонду держмайна. Він теж там був, як і інші люди. До речі, Мужель, якщо ви пам'ятаєте, цей Олександр Француз, який проходить відповідно в наших розслідуваннях по Міндічу, він, здогадайтесь, хто був, якраз членом наглядової ради Центренерго, коли оця розгрузка і відбувалася. Це відео я вам роблю не як анонс, ну, відверто, справді, і мені здається, і Ніколов, і схеми, і потім «Дзеркало тижня» багато про це писало. Для того, щоб ви розуміли обсяг проблем, який у нас був і який був в публічному просторі, просто його максимально ігнорували. А потім ми дивуємося, чому нам збільшили тарифи вдвічі, а потім дивуємося, що виводили такими мішками гроші з державного бюджету. Тому що так чи інакше ми потім дотували якраз Енергоатом, в той момент він був на державних дотаціях. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.